Вітаю, шановні! Апостол Іаков звертається до церкви і каже, що як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Наші діла повинні відображати нашу віру. Якщо ми кажемо, що ми віримо, але наше життя гріховне, ми не живемо праведно, не спасаємо людей, не читаємо Біблію, не молимося, не постимося, не сповідуємося в гріхах, не виправляємо свої гріховні дії, то Іаков каже, що це віра, вона бісівська, тому що і диявол знає Слово Боже, і диявол вірив в Бога, але він залишається дияволом. Це віра диявольська. Тому ми можемо бути людьми, а наша віра може бути диявольською. Тому ми повинні слідкувати, щоб наші діла відповідали нашій вірі, щоб ми жили свято та праведно. Амінь.